Відзначення свята Покрови має дуже глибоку історію в Україні. За легендою, під час нападу ворогів Свята Богородиця вкрила людей своїм покровом, зробивши їх невидимими, і тим самим врятувала від загибелі. Відтоді цей день став великим християнським святом, на честь якого назвали безліч храмів. Цього дня церкви проводять служби, здійснюється божественна літургія, звершується молебен до Пресвятої Богородиці з освяченням води.
Весь народ возносить молитви до Пресвятої Богородиці, щоб і вона і над нами явила своє заступництво, щоб і над нами був розпростертий її спасительний омофор. Молимося, щоб Господь наш Ісус Христос заступництвом Пречистої своєї Матері позбавив нас від всякого лиха і спас усіх нас.
Люди приходять до храмів, аби помолитися за своїх близьких та поставити свічки.
Ідемо до церкви, молимося, значить, ставимо свічки, значить, за здоров'я рідних, близьких, коханих, значить, за всіх добрих людей, за православних християн. Хочеться миру, хочеться добробуту, хочеться всього доброго.
На цю ж дату припадає й День українського козацтва. Особливо козаки шанували Божу Матір і покладали на неї свої надії та сподівання. Нині всі українські козацькі товариства зберігають традиції відзначення цього свята.
14 жовтня був великий бій, і Свята Богородиця захистила козаків від турецької навали, от, захистила їх своїм покровом, тим самим зберегла наше козацьке військо. І цей день тепер відзначається у нас з особливою пошаною, повагою.
Цього дня козацькі організації також проводять урочистості, концерти, нагородження, посвяти в козаки юних патріотів.
У нас і посвята проводиться обов'язково на Покрову козаків. Ну і частування, відзначаємо козаків, які на протязі року відзначили себе з найкращої сторони. От сьогодні ми відзначали людей, хлопців наших козаків, які зараз вони в госпіталі у нас лежать, воюють, ну, там на Донбасі.
Загальновідомою ознакою Покрови є те, що вона вкриває землю або листям, або снігом. До Покрови завершувався період сватань і приготування до весіль, який починався після свята Першої Пречистої.